Улюблена верба — це є ХакуроНішикі, яка може прикрасити ваш гарну оселю, біля дому можете садити, в огрудку. Висота верби метр 30, метр 40, її метр 80. Вона цвіте пишними розовими квітками. Ви берете так докупи, потім стинаєте, вона розова, потім ще раз стинаєте, вона ціле літо вам цвіте гарною окрасою. Це неперевершена верба, яка може бути для свого дому. От і цілий ряд у нас вирощеної цієї верби. Можете собі побачити, які вони гарні, прекрасні. Якщо ви хочете, замовляйте, пишіть любі розміри, люба висота, все в нас є в наявності. Прошу собі замовляйте.